Контексті для реалізації права для отримання житлового ваучера, якщо мова ведеться про Херсон, то необхідно звертати про те, щоб не завершилась дата тимчасової окупації згідно постанови 1176 для переліку громадян, визначених в цій же постанові, які мають на право на отримання такого житлового ваучера. Тобто, якщо ви, тут прикріпляю список, виїхали з населеного пункту і тимчасова окупація якого не завершена станом на теперішній час, і належите до категорії за цією постановою, зокрема учасника бойових дій з числа ВПО або за іншою категорією в загальному, хто дивиться мене, то такий громадянин має право на отримання житлового ваучера. Буде додаткові питання, пишіть, звертайтесь, дякую.